Всім доброго дня. Мене звуть Гришко Олександр. Я є керівником лізингової компанії «Агролендлізинг», яка входить в групу компанії «POLETEHNIKA». І зараз я хочу вам презентувати нашу компанію. Хто десь вже з нами працює, знає, як з нами робити. І я вкратце вам розкажу про наші умови. Якщо будуть потім запитання, можна підійти до мене і запитати більш ретельно. Можу вкратце сказати, оперативність на сьогоднішній день є також наші партнери фінансові, вони можуть підтвердити, що на сьогоднішній день оперативність укладення угоди, надання всіх документів до 5 днів, ми даже ще скоріше робимо до 4 до 3 днів, якщо предоставлені всі документи. Індивідуальний підхід до клієнта. У нас є умови, які клієнт може навіть сплатити 0%, але за додатковий якийсь застав або ще якісь умови. Аванс від 30% Фінансування нової та БУ техніки. Техніка, також хочу сказати, вся техніка, основний партнер наш – це група компаній «POLETEHNIKA». На зараз у нас є отака акція. Вона розрахована на самохідний навантажувач «MERLO», на оприскувачі Defensor, STARA, HORSCH Leeb. Умови цієї акції 0,1%, це дійсний 0,1% річних на один рік. На другий рік діє умова 8%. Тобто клієнт може розраховувати, заплатив 30%, 0,1% на рік. У мене є помічники, це РМФ, регіональні менеджери залучення зовнішнього фінансування. Вони являються фахівцями в області фінансового лізингу. Це робітники, які робили в банках лізингових компаній, які з менеджером по продажу, вони допомагають клієнтам прийняти рішення, де краще профінансуватись при тих умовах, які клієнта влаштовують. Зараз я представлю слово Олександру Бовкуну, він більш детальніше розкаже про наших фінансових партнерів.
Ми всі тут зібрались для того, щоб подивитися, які у нас зараз є новинки техніки. Можливо, хтось уже для себе попередньо обрав, куди йому краще свій погляд спрямувати. Але завжди, коли стає питання про придбання техніку, слідом за ним одразу йде питання, де ж взяти гроші на придбання цієї техніки. Якраз ми, як представники компанії «POLETEHNIKA», компанії «Агролендлізинг», і покликані на те, щоб допомогти вам у вирішенні цих питань. Фінансові інструменти, які я вам зараз розкажу більш детально, вони в нас є для кожного клієнта. Запевнюю вас, що в нас немає поганих клієнтів. Всі клієнти, які наші, вони гарні клієнти. І для кожного у нас є своє фінансове рішення. Почну трішки про наших партнерів і ті програми, які вони пропонують. Перше, це компанія Сенсбанк. Разом з ними у нас є програма по 5-7-9, всім відома наша любима програма з фіксацією в гривні. Ми, як аграрії, можемо претендувати саме на першу цифру, на цифру 5, 5% у цій програмі. І окрім того, ми можемо запропонувати вам отримати сертифікат на 5%, які ви можете використати за власним бажанням, як хочете. Можете погасити частину відсотків перед Сенсбанком, тим самим зробити собі певні кредитні канікули. Можете придбати в компанії «Політехніку», внести аванс за якусь наступну техніку. Можете їх витратити на засоби захисту рослин, на посівмат чи будь-що інше. Компанія «POLETEHNIKA» разом з Сенсбанком пропонують вам такі умови.
Наступний наш партнер – це Креді Агріколь Банк. Ми дуже плідно співпрацюємо з нашим партнером. Наші колеги сьогодні присутні, і вони презентують себе більш детально, хто, як не вони, знають, що найкраще запропонувати для аграріїв. Трішечки скажу про них. Вони готові запропонувати вам весь спектр банківських послуг, починаючи від кредитів 579, компенсації ЄБРР, обслуговування за рахунком, зарплатні проекти, на оборотку, все, що ваша душа бажає, банк Креді Агріколь з радістю готовий вам це запропонувати. Мої колеги після того, як я завершу, більш детально вам про це зможуть розповісти.
Добрий день, шановні партнери. Дуже рада вас сьогодні привітати. І взагалі дуже рада, що розпочалася, відновилася наша практика спільних зустрічей, де кожен з нас з вами зможе поспілкуватися, дізнатися щось нове. А головне, напевно, з цих зустрічей вийти з таким пакетною, можливо, пропозицією, підібравши не тільки необхідну техніку або необхідні насіння, або засоби захисту рослин, а отримавши, як я кажу, комплексну пропозицію, ще й інструменти оптимальне фінансування. Як ми сьогодні почули з вами, вже їх дуже багато, фінансових партнерів багато, у кожного є свої пропозиції, тому ви зможете вибрати оптимальні для себе інструменти, але ми в першу чергу націлені на таке глобальне довгострокове партнерство, тому з компанією «POLETEHNIKA» ми працюємо як партнери з 2011 року, створюючи певні оптимальні пропозиції для наших партнерів, для того, щоб вам було зручно своєчасно отримати якісну продукцію у вигляді техніки, у вигляді насіння, засобів захисту рослин і також отримати оптимальний фінансовий інструмент. Я думаю, що багато з вас, хто працює з Креді Агріколь Банком, але ті, хто ще не є нашими партнерами, дозвольте пару слів сказати про Креді Агріколь Банк. Це французький банк на ринку України вже більше 30 років. До речі, це банк, який перший з'явився в Україні, це банк з іноземним капіталом. Історично банк створений фермерами для фермерів, звідси, напевно, і наша назва, звідси і наша активна підтримка агровиробників в Україні. Ми розуміємо ваш бізнес. До речі, в нас, ми, напевно, єдина фінансова установа, яка має серед своїх колег не тільки аналітиків фінансових, але ще ми маємо своїх власних агрономів, ветеринарів. Тому ми розуміємо ваш бізнес як ніхто на цьому ринку. Інколи, ви знаєте, нам не потрібно навіть дивитися фінансову звітність компанії. Виїхавши на поле, ми вже можемо розуміти, як і ви, які результати можна очікувати від вирощування тієї чи іншої культури. І якщо дозволите, я вас хотіла би сьогодні познайомити з нашим колегою Сергій Гурлай, який відповідає за продажі в Київській, Житомирській, Вінницькій області, Черкаській області.
Черкаський. Черкаський.
Тому всі конкретні питання,
Да, якщо буде час, підходьте, будь ласка, після завершення ми з вами все обговоримо.
так що дуже дякуємо вам за увагу.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кучеренко, я представник компанії HORSCH по Південному Сході в Україні. Підміняю сьогодні мого колегу Сергій Осадчий. Багато, мабуть, з вас, багатьом з вас, мабуть, відомий. І в сьогоднішній нашій зустрічі ми поговоримо про техніку HORSCH. Спробуємо поговорити про практично всю нашу лінійку основну, да, яка продається в Україні і саме завдяки якій наші клієнти, наші партнери отримують більші врожаї, покращують свої показники у вирощуванні тих чи інших культур. Я не випадково почав саме з цієї фотографії, з цієї слайду, із назви моєї презентації «Ефективність і точність як основа успіху». Багатьох з вас, звичайно, очікує і всіх нас весняна посівна кампанія, але все ж таки багато хто вже сьогодні задумується про те, що ми будемо робити, коли почнеться у нас уборка і отримуємо ми нашу стерню, наші поля після збирання ранніх зернових. І, мабуть, багато з вас, хто зустрічав особливо ці декілька років, перві місяці літа, да, отаку картину на полях, і ви бачили отакі тріщини, отаке розтріскування. Що тут відбувається? Тут відбувається пересихання ґрунту, і ми не знаємо, що ж нам зробити з цією стернею, з цією ґрунтом, з цими полями, щоб, наприклад, планувати посів, ну, наприклад, ріпаку. Звичайно, якщо ми говоримо про посів ріпаку, то нам наші площі треба вже про посів ріпаку думати з збирання врожаю, для того, щоб було рівномірне розподілення соломи. Чому? Тому що пізніше це буде ну, напряму впливати на сходи наші і не тільки. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми привикли, як правило, після Того, коли відбулось збирання врожаю, ми запускаємо ті чи інші агрегати. Практично всі ці агрегати, які тут в мене на фото, всі вам дуже добре відомі. Це передпосівні культиватори, дискатори абсолютно різної ширини захвату під різні трактора, по яким ми сьогодні поговоримо. Але ми сьогодні все більше і більше звертаємо увагу на оцей агрегат, який має назву Культро. Що це за агрегат? Це два ряда дискових ножів, отаких валів невеликого діаметру і штригельна борона. В своєму роді це, можна так сказати, поєднано два агрегати. Оцей дисковий, такі ножові валки, катки, які є навіть у вітчизняних виробників, вам дуже добре відомі, практично, мабуть, у кожного з вас є. І штригельна борона.
Олег, я працюю керівником проєкту в політехніці по самохідним оприскувачам. І сьогодні розповім вам про наші оприскувачі, котрі ми представляємо на ринку. Випробування, як Ігор говорив, всіх світових новинок та технологій оприскування ми робимо на своїх підприємствах в Запорізькій та Київській областях. Ми постійно вдосконалюємо, розвиваємо і працюємо, ну, з підприємствами, зберігаємо, ну, збираємо всю інформацію, формуємо і переписуємо з заводами. Якщо щось там раніше не хватало кліренсу, було 1,6, ми писали, ну, получилось, що вже оприскувачі к нам заходять з кліренсом 2 метри. Ми предлагаємо такі оприскувачі, як New Holland, STARA Imperator 4000 і HORSCH VL, і причепні оприскувачі HORSCH. New Holland – це модель SP3500, двигун FPT, Iveco Group, це установлений такий мотор на тракторах сьомої серії, дуже гарно себе показав. Номінальна потужність 250 кінських сил, трансмісія гідравлічна, повний привід. Об'єм бака основного це 3,5 тисячі літрів. Бак зроблений з пластику, товщина його 12-15 мм. За счет цього ми зменшили веса машини. І суха вага оприскувача з 36 метрами Це 11,9 тонни. Насос стоїть Хіпро производительністю 550 літрів на хвилину. Також установлен повний гідравлічний автопілот, антенна TRIMBLE 372. Вона бачить положення машини і веде її по паралельним лініям. Також сенсорний дисплей IntelliView 4. Порівняти, ну, до 2022 року оприскувачі були з кліренсом 1,43 м, потім завод почав поставляти з кліренсом 1,73 м. Робочий хід штанги від 0,5 до 2,5 метрів. Освітлення – це 10 LED фар по кругу, передня заправка 3 дюйми і відстань між форсунками 50 сантиметрів. Гідравлічне регулювання колії є, ну, стандартною функцією, це буде 30-метрова або 36, від 3,05 до 3,99.
Моє ім'я Кулачок Петро Іванович, я керівник напрямку по телескопічним навантажувачам компанії «POLETEHNIKA». Ми являємося дилером італійської марки «MERLO». Італійська марка «MERLO», вона одна із самих більших по виробництву навантажувачів в Європі. В цьому році вже виробництву навантажувачів буде 60 років. Самій компанії вже більше 120 років. Що на сьогоднішній день пропонує для сільського господарства виробник «MERLO»? Маємо в своєму діапазоні декілька марок і декілька видів навантажувачів. Це спеціалізована техніка для будівництва, так називаємо, це панораміки. Їхнє завдання – це багато взяти і далеко подати, але вони не так пристосовані до великих переїздів. Були нюанси, не питання. І це якраз була, коли якраз почались бойові дії.
Ні, це у мене питання було якраз минулої весни.
Минулої весни, я знаю, у нас було питання з персоналом. Було. Вибачте, ну, запишіть мій номер, давайте я до вас підійду, номер телефону без питань. І давайте напряму спілкуватися. Я думаю, що таких питань, як таких, більше не буде. Нам вони не нужні, а вам тим більше. Вам страну годувати, а нам треба, щоб ця техніка працювала. Будь ласка, є питання ще? Ну тоді наступний. Дякую за увагу.
Доброго дня, мене звуть Якименко Ігор. Я представник компанії «POLETEHNIKA» по напрямкам точне землеробство та HORSCH. Про HORSCH вам уже розповідали. Коротко розповім про TRIMBLE, максимально, щоб не займати часу, а то, розумію, всі хочуть уже поїсти, випити. Компанія TRIMBLE скоротила кількість видів своїх моніторів до мінімуму. У них залишилося три монітори. Якщо хтось пам'ятає, раніше в них був монітор TMX 2050. Такий трохи тяжкий монітор в плані програмного забезпечення, обслуговування та комплектуючих. Дуже багато було у неї модулів, проводів і тому подібне. Вони його замінили. Зараз називається монітор GFX 1260. Те, що мається в лінійці TRIMBLE, це GFX 350, GFX 1060 і GFX 1260. Яка між ними різниця? По-перше, це розмір екрану. Три монітора, три різні розміри. По-друге, це функціонал. В моніторі GFX 350 закладений, скажімо так, мінімум по софтам. Тобто він також має, як і ці два монітори, віртуальний термінал, але він може керувати максимум до 24 рядків і максимум один продукт. TRIMBLE на сьогодні дає їх безкоштовно. Будь це RangePoint, будь це CenterPoint, будь це Viewpoint. Тобто ці сигнали супутникові TRIMBLE надає для України безкоштовно. Знак, да, там, до допомоги нам. Тому в кого закінчиться сигнал, подивіться, поки є можливість, краще замовити. Щоб зекономити, як мінімум, сигнал CenterPoint раніше коштував $1400. Сигнал RangePoint $500. Я думаю, якщо це 2-3 одиниці, вже нормальна копійка вилазить. А зараз це дає безкоштовно. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.
Роман Кузьмін, ТАС Агро. Присутні зараз?
А що сподобалося, якби ми йдемо в ногу з Хоршом. У цьому році придбали 10 сівалок фокусів, придбали культиватор Tiger 4 МТ. Так що йдемо разом в ногу з політехнікою і з Хоршом.
Кириченко Олександр Миколайович.
Я щиро дякую за запрошення в Політехніку. Ми працюємо з вашою компанією. Трімбли ваші у нас.
Супер.
Да. Працюють до цих пір, дякую.
Бутенко Олександр Миколайович.
Дуже дякую Кирилу за запрошення. Дуже було все цікаво. До компанію ми знаємо дуже давно, але всерйоз до підбору техніки підійшли тільки зараз. Ну, я думаю, що ми все-таки спрацюємо, якщо їх фінансовий відділ дуже спрацює. Слава Україні!
Алла Константинівна, агрофірма «Мета». Вітаємо вас. Дуже приємно бачити жінок в аграрній сфері.
Завжди стараюсь відвідувати захід, який проводить політехніка. Дуже задоволена і поспілкуватися зі своїми колегами. Дуже результативні вони завжди і допомагають у роботі. І також зустрічі з людьми, яких давно не бачив, і діляться своїм досвідом. І сподіваємось на майбутню плідну співпрацю, миру і добра на нашій українській землі.
Дуже приємно. Можливо, є сказати щось? Чи вперше ви вперше?
Та мені, да, я вперше, да, дуже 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 сподобалось, дуже приємно з вами було познайомитись.
Сподобалось вам?
Все сподобалось, а потім ще подивимось, може, ми вас купимо там дещо.
Можливо. О, ну супер, супер, бачите?
Да, є плани.
Тоді за початок співпраці.
Так.
<clears throat> Спасибо, що пригласили. Значить, приїхали ми з окупації, як і ви. Пострадали, як і політехніка. Династия тоже эвакуировалась полностью. <clears throat> Начинаем с нуля, як и вы. Ну, в принципе, работали с вами давно, сотрудничали без шероховатостей. Спасибо вам, всегда идете навстречу, всегда у вас сервис на уровне, запчасти, хорошие у вас специалисты, сотрудники, менеджеры, хороший выбор техники, качество. Я думаю, на уровне, ну, на лучшем уровне в Украине по сельхозтехнике и с импортной. Ну, желаю вам успехов, процветания. Вставайте на ноги, развивайтесь. И будем дальше с вами працювати.
Дякуємо, дуже приємно.